Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Настав новий рік і кожному, мабуть, цікаво, як пройде для вас особисто цей рік. Можливо, хтось зустріне нове кохання, хтось помириться з колишнім, а комусь вдасться і посваритися, і помиритися в одному році. Але якщо вам цікаво, чи все-таки ви зустрінете людину для себе у цьому році, то вам до нас, і ми обов'язково подивимося, що вам потрібно зробити, щоб його зустріти, і що не потрібно робити. Для того, щоб все-таки зустріти кохану людину, глянемо, що вийде з того всього, що ви отримаєте в результаті цього нового кохання. У нас, як завжди, три колоди, три варіанти, вибирайте, я вам дам трохи часу. Я думаю, що розклад буде дуже цікавий, тому що, ну, якщо ви самотні, то вам, чи самотні, так, можливо, чоловіки дивляться, то вам буде цікаво, що вам приготував цей рік в особистому житті. Глянемо. У кожному варіанті буде по чотири питання, чотири відповіді. І подивимося. Вибирайте, будь ласка. Так, кому не вистачило часу, то ставте на паузу, вибирайте. А я буду поки що починати з першого варіанту, хто вибрав. Так, будемо дивитися зараз перший варіант. Так, перша карта. Чи зустрінете кохання у цьому році? Так. Що вам потрібно зробити, щоб зустріти нове кохання? Що не потрібно робити і що ви отримаєте в результаті цих відносин, яких ви зустрінете, так? Так, чи зустрінете кохання у цьому році? Так, у нас десятка кубків. Так, зустрінете, я вам більше скажу, це будуть щасливі гармонічні відносини. Взагалі, перспективи хороші на, на цей рік у кохання, але я маю вам сказати, що він може бути одружений, тому що десятка кубків дуже часто говорить у коханні, що можливо таке бути. Так що будьте обачні, дивіться, з ким ви знайомитесь. Так, що вам потрібно зробити, щоб познайомитись? Четвірка кубків. Вам потрібно озирнутися навколо себе, по-перше. Не сидіть, не чекайте, коли до вас додому кавалер, знаєте, не прийде, не подзвонить. Ну, щоб ходіть в місця там, де є люди, змініть свій настрій на краще. Якщо ви будете постійно невдоволені, то хто буде з такою знайомитись, ви зрозуміли. Що не потрібно робити? Сім мечів. Якщо ви знаєте, що чоловік жонатий або жінка одружена, не намагайтеся її забрати з сім'ї. Це дуже погана ідея, бо вам це може вилізти боком. Я хочу сказати, будьте обачні і добре думайте. Що ви отримаєте в результаті? Ну, дивіться, п'ять кубків, я вам так скажу. Ці відносини не принесуть вам щастя, скажу вам чесно, десятка кубків може і, як правило, говорити практично завжди, що людина має сім'ю. Якщо ви будете себе налаштовувати, забрати його із сім'ї, як карти показали, це погана ідея. Якщо просто провести час, то не будуйте, знаєте, таких пустих ілюзій. Перший варіант мене засмутив, але з іншої сторони ви тепер знаєте і будете більш обачними і не вірите словам, які вам кажуть. У будь-якому випадку поганий досвід – це також досвід. Будемо вважати, що це один із, знаєте, таких невдалих зустрічей у наступному, у наступному році, який вже наступив. І ви будете на нього, знаєте, не будете втрачати цілий рік, відразу зрозумієте і будете дивитися на інших кавалерів. Це, знаєте, це як варіант. Якщо ви зразу оглянете його, так скажемо, так, подивитеся, що він чи одружений, чи не одружений, щоб зрозуміти, щоб цілий рік просто, знаєте, не пропали задарма. Так, з першим варіантом у нас все зрозуміло. Зараз будемо переходити до другого варіанту. І ми подивимося. Так, чи зустрінете кохання у цьому році? Так. Що вам потрібно зробити, щоб зустріти нове кохання? Що не потрібно робити? І глянемо, що ви отримаєте в результаті цих відносин. Так? Так, чи зустрінете кохання у цьому році? Що у нас там? Так, трійка кубків. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що можна сказати, що так, але якщо і зустрінете другу половинку, то це більш людина, з якою ви будете проводити час, але без претензій обов'язків. А знаєте, ще глянемо, що нам ще розкажуть карти. Це така карта, така сумнівна. Так, що вам потрібно зробити, щоб зустріти нове кохання? Цікаво.
Так, шість кубків. Тут цікаво, я вам хочу сказати, це більш, знаєте, відновлення старих відносин, які у вас колись були. Можливо, ви раніше зустрічалися на цікавих умовах, або ще, можливо, знаєте, якщо ви захочете повернути старі відносини, або якщо колишній перепросить вас, то так, у вас повернеться старі відносини і будете ви у парі. Ну, це, знаєте, це все, що колись було, або ви цю людину просто знаєте. Ну, таке. Так, що не потрібно робити? Так, король мечів. Ви, мабуть, і самі зрозуміли, що вам не потрібно вертатися до повітряних знаків, це стосується терезів, водолів і близнюків, тому що буде помилка для вас. Ми зараз глянемо, що ви отримаєте в результаті цього примирення, якщо все-таки ви підете на примирення. Але якщо ви колись розійшлися, то подумайте про те, що це таки була причина для розлучення, правильно, і чи є сенс ці відносини відновлювати. Подумайте, ну, подумайте про це і зараз ще глянемо. Що ви отримаєте в результаті? Лицар мечів. Нічого доброго, я вам так скажу. Ви в результаті не отримаєте. Це будуть сварки, постійне з'ясування відносин, ви будете у постійному стресі, подумайте про себе і подумайте, чи варто ці відносини вертати. Справа в тому, що краще минуле лишати у минулому. Якщо ви не відпустите минуле, то майбутнє, знаєте, так, можливо, і не прийде. Другий варіант мене, з одної сторони, знаєте, засмутив, але з іншої, ви тепер знаєте, що те, що було у минулому, треба лишати у минулому і дивитися на майбутнє. Буває так, що випадково можна, знаєте, зустріти старого друга або подругу, і вам здається, що вже знаєте один одного і не зробите помилок, які колись робили. Але люди не міняються. Якщо так сталося, то ви пішли, знаєте, якщо ви пішли з таки іншими шляхами, то так, мабуть, і на краще. Ну, таке, знаєте, другий варіант. А можливо, знаєте, можливо, вам потрібно е, помиритися з колишнім, а з таким королем мечів, знаєте, не йти у відносини. Можливо, у вас буде вибір, так? І ви будете сумніватися у виборі. Так що дивіться, тут, знаєте, скільки історій, стільки людей, стільки, ну, цікавий варіант, я вам так хочу сказати. Цікавий. Так, ми будемо переходити до третього варіанту. Є про що подумати, так? Так.
Якось, знаєте, прям призадумала за другий варіант. Все-таки, бачите, краще, можливо, з колишнім е- повернути відносини, аніж з новим. Так, третій варіант. Чи зустрінете кохання у цьому році, що вам потрібно зробити, що не потрібно робити і що ви отримаєте в результаті ваших відносин. Так. Чи зустрінете кохання у цьому році? Так, королева посохів. Ну, ви знаєте, ви зустрінете кохання у новому році. Вітаю! Така королева з знаком зодіака, Овен, Лев або Стрілець познайомить вас з коханим. Можливо, на роботі або подруга. Так що ви будете у парі у новому році, я вас вітаю. Просто придивіться, можливо, а якщо дивиться чоловік, то, можливо, ви з такою познайомитесь прямо королевою посохів, ви зрозуміли. Так, що вам потрібно зробити? Так, шість посохів. Вам потрібно проявляти впевненість у собі, фліртувати, ведіть себе, наче ви переможеця у всьому. Отримайте компліменти, якщо вам хтось хоче у чомусь допомогти, то приймайте допомогу. Знаєте, можливо, так і познайомитись з кимось, якусь приймете допомогу і познайомитись. Так, що не потрібно робити? Так, у нас тут паж пентаклей. Ну, знаєте, не зациклюйтесь на грошах, не випитуйте про нього всіх. Знаєте, є такі люди, не вспіли познайомитись, вже починають усіх розпитувати про нього, хто він, скільки заробляє, скільки дітей у нього і так далі. Ви зрозуміли, в даному випадку це вам не піде на руку. Можливо, він цього не любить. Знаєте, якщо він про це дізнається, то, можливо, він подумає, нащо вона мені така, знаєте. Так, що ви отримаєте в результаті? Світ. Я вам хочу сказати, що отримайте відносини, які будуть тривати доволі довго. Це хороша карта про відносини. І, знаєте, вони будуть міцними, вони вплинуть і змінять повністю ваше життя на краще. Третій варіант, я за вас дуже щаслива. Тому що вам сьогодні повезло більше, ніж іншим, тому що ви познайомитесь з людиною у наступному, у наступному році, який, знаєте, наступив, яка увійде у ваше життя і змінить його, знаєте, кардинально усьому в найкращу сторону. І ці відносини будуть тривати дуже довго, наскільки це можливо. Головне, придивіться на чоловіків, яких вас знайомлять жінки, тому що є у цьому сенс. А я вам всім дякую за перегляд відео, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. Всім дякую!